Україна, чарівна моя ненько, найкраще куточку землі, солов'їна пісня, ти прекрасний, але найбільше твоє багатство – народ. Народ чесний, трудолюбивий, нескорений, міцний, як граніт, співучий, дзвінкоголосий. Українці – то є назва славного народу. Україна – то край славний, аж по Чорне море. Україна – то лан пишний, і степи, і гори. І як мені Україну щиро не кохати? Мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти.
Україна, рідний край, золота, чарівна сторона, земля рясном заквітчена, зелом закосичена. Скільки ніжних, ласкавих слів придумали люди, щоб висловити свою любов до краю, де народились.
З давніх давен линули по світу слова про Україну, про щирий і працьовитий народ, про її гаї зелені, про тихі ріки та озера. Наша Україна славиться великими традиційними святами та обрядами. Кожен, хто не черствіє душею, хто сповнений любові, доброти до української спадщини, повертається до традицій свого народу.
Що таке Україна? За віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, золотиста пшениця, серед лугу лелека і діброва далека.
Узимку, коли завершилися роботи, частішали дівочі та парубочі гуляння.
Це було тринадцятого грудня і вважається днем пам'яті мученицької смерті одного з дванадцяти апостолів Христових Андрія Первозванного.
За церковними легендами, святий проповідував християнство у Скіфії і дійшов аж до Києва, де на одному з пагорбів поставив хрест і сказав: «Чи бачите гори ці? Повірте мені, на них засяє благодать Божа». Згодом, там, де він установив хрест, було споруджено Андріївську церкву.
Я хочу, щоб сьогодні ожили перед нами вечорниці в ніч на Андрія, а ігри, забави нагадали молодість батькам, бабусям, дідусям.
Хай сьогоднішнє свято відкриє перед вами, гості, розум, мудрість, щедрість нашого народу.
Матусенько, де ви там? Нікого немає. Мабуть, побігла свою куму Катерину кликати на вечорниці. Доброго вам вечора, люди добрі. Ой, як багато вас тут зібралося. Ви, напевно, всі хочете побувати на наших вечорницях, правда ж?
А хто тут без мене хозяйнує? Це ти, Дарина. Балакаєш собі без перестану, ну то вже чисто правду люди кажуть, що в твоєму язику кісток немає.
Матусенько, так, це я. Розповідаю всім про наші вечорниці. Ой, так хочеться вже швидше їх розпочати і вареників наших покуштувати.
А в кого ж це ви, Дарино, будете проводити вечорниці?
Як в кого? Так у нас же, мамусенько, ми ж з вами домовились.
Ніхто зі мною не домовлявся і нічого я не знаю. Знайшли місце, де проводити.
Он подивіться, скільки людей у нас зібралося. Що ми їм скажемо? Кажіть, чи дозволите в нашій хаті вечорниці проводити? Що люди скажуть, що в цілому селі не знайшлося хати на вечорниці? Раз так, тоді я піду.
Ну, добре, Дарина, завжди. Коли так, то дозволяю. Проводьте ваші вечорниці.
Матусенько, та що ж ви нам всім голову морочите? Я біжу, покличу дівчат та хлопців.
Ось так завжди. Така вже хитра в мене донька, ну вміє завжди викритися. Точнісінько, як я колись була молодою.
Тітко Наталко, можна до вас на вечорниці?
Заходьте, дівчатоньки, прошу. А чи допоможете ви мені в одній справі? Якраз варенички зібралась ліпити.
Звичайно, допоможемо. На вулиці скрипка грає, мене мати не пускає, ой-ой-ой, мене мати не пускає, ой-ой-ой. По долині вівці пасла, назбирала горщик масла, ой-ой-ой, назбирала горщик масла, ой-ой-ой. Горщик масла, миску сиру, та всіх хлопців запросила, ой-ой-ой, та всіх хлопців Просила, ой-ой-ой.
Ось погляньте, дівчатоньки, яку я калиту виробила. Тепер її треба у піч саджати. А щоб гарно випікалась, треба примовляти.
Гори вогонь ясно, спечи нам калиту красну, щоб ми її кусали і горя не знали.
Ой, щось там грюкнуло. Піду подивлюся. Ви подивіться, хотів нам двері зав'язати, щоб ми вийти не змогли.
А, так ти хотів нам шкоди наробити. Давайте його покараємо.
Давайте вкинемо його у воду.
Дівчатонька, змилуйтесь, я ж тільки пожартувати хотів.
От як відгадаєш наші загадки, відпустимо. А як ні, вкинемо у воду, так і знай.
Здаюсь, загадуйте.
Поле не міряне, вівці не лічені, пастух рогатий. Що це?
Небо, зорі і місяць.
А таку загадку: скорчиться в кішку, розтягнеться в доріжку. Цю точно не вгадаєш.
Як же не так? Це ж мотузка. Да годі вам вже злитися. Я зараз хлопців приведу, та й буде весело.
А де ж вони? Що ж це вони забарилися? І музик не ведуть.
Та вони на вулиці радяться. Ти чи не йти?
Нічого собі. Так ми оце вечорниці почали, вареників не їмо, чекаємо на них, а вони по селі ходять. Раз таке діло, подавайте, дівчата, на стіл, пригощайте всіх. А вони прийдуть, то нехай слину глитають.
Е, ні, Дарино, почекаймо на хлопців. Які ж то без них вечорниці будуть? Скорше кличте їх.
Аго, хто такий?
Пес сліпий.
Не пустимо, як візьмемо рогатини та як погонимо.
Та годі вам, дівчатонька, пустіть.
Добрий вечір, дівчино, куди йдеш? Добрий вечір, дівчино, куди йдеш? Скажи мені правоньку, де живеш? Скажи мені правоньку, де живеш?
Чи то ж я розуму не мала, чи то ж я розуму не мала, щоби тобі правоньку сказала, щоби тобі правоньку сказала.
Добрий вечір, дівчино, чия ти? Добрий вечір, дівчино, чия ти? Чи вийдеш ти на вулицю гуляти? Чи вийдеш ти на вулицю гуляти?
Не питайся, козоченьку, чия я, не питайся, козоченьку, чия я, як вийдеш ти на вулицю, вийду я, як вийдеш ти на вулицю, вийду я.
Дівчинонько, серденько, куди йдеш?
Серденько, куди йдеш? Скажи мені правдоньку, де живеш? Скажи мені правдоньку, де живеш?
Ота моя хатонька край води, ота моя хатонька край води, з високого дерева слободи, з високого дерева слободи. Я до хати сіточки приплету, я до хати сіточки приплету, з високого дерева череду, з високого дерева череду.
Тепер же я догадався, чия ти, тепер же я догадався, чия ти, пусти ж мене, серденько, до хати, пусти ж мене, серденько, до хати.
Та й захоче голубе землю, та й захоче голубе землю, вечорниці пожинати не забудь, вечорниці пожинати не забудь.
Добрий вечір, дівчата! З Андрієм вас! Будьте здорові, а чи можна до вас?
Добрий вам вечір. А де ж ваш старший, Береза? Хочемо на нього подивитися та перевірити, чи устав він свій знає.
Мене березою обрали, а устав наш такий – гуляти чесно, тихо і смирно, як гуляли наші батьки і діди. Господині на вечорницях поважати, з дівчатами поводитись гідно, бо дівчина – то є краса і честь усього села.
Що ж, гарного березу ви вибрали. Та тільки здається мені, якийсь гуркіт чула з того боку села. То часом не ви бешкетували?
Та може й ми. Ми з Іваном розібрали пліт дядькові Роману. Ні одного кілка вранці не знайде. Буде йому за те, що не пускав свою доньку на вулицю гуляти.
А ми ось з Данилом ворота дядька Івана кинули у річку.
А ми з Давидом моєму сусідові сіна по саду розкидали. До самої дороги стежку зробили.
Та скільки того сіна? Мій тато розповідав, що коли він парубкував, то копицю з хлопцями розібрав до ранку моєму дідові за те, що не дозволяв своїй дочці, тепер моїй мамі, зустрічатися з ним.
Оце так. Та що ж зробиш? Раз на рік люди вибачали вам таке бешкетування, бо самі колись молодими були. Та вже сідайте, пригощайтеся.
Та й ми маємо вас чим пригостити. Та ще не час. Ми ще не співали, не танцювали, не ворожили. Ох і пахне ж у вас, мабуть, пироги Дарина зробила.
Всі-всі дівчата допомагали.
А чого це так сумно у вашій хаті? Давайте станцюємо.
Скажу я вам, дівчатоньки, ось таке. Повиростаєте, то виходьте заміж тільки за хлопців свого села. Бо таких хлопців, як у нас, ніде нема. Правду вам каже, на собі переконалася. І красиві, і роботящі, і погуляти вміють, і справу по господарству роблять.
А чим я не жених? Може, і не гарний та роботящий. Як за щось візьмусь, за вуха не відтягнеш. Спати можу до обіду. А обідати як люблю. Обідав би до самої вечері, вечеряв би до самого сніданку. Вибереш мене, горя не знати.
Не хоче вона тебе. Ти роботящий, а вона хоче багатого. Це якраз про мене. Мене звати Іван, я хазяйський син, багатий. Маю дві курки. Одна, правда, сліпа на одне око, а друга не несеться, зате бачить добре. Маю землі видимо-невидимо. Скільки б не дивився і не придивлявся, нічого не побачиш. А що вже худоби, і жуки, і мухи, і гусінь, а що вже комарів, світу білого не видно.
Не підходите ви їй. Вона ж хоче розумного, роботящого та гарного. Це якраз про мене. Ти не дивись, що я таки замурзаний. Ти мене вмий, причеши. І можна хоч зараз до вінцяшкам дибати. А цілуватися я зараз готов.
Та підожди ти цілуватися, бач, який скорий. Давайте краще заспіваю.
Кучерява Катерина чіплялася до Мартина, кучерява Катерина чіплялася до Мартина. Ой, Мартине, добродію, сватай мене у неділю. Ой, Мартине, добродію, сватай мене у неділю.
Катерина, люба, мила, сватать тебе Катерина. Катерина, люба, мила, сватать тебе Катерина. Не до жартів, то любові, Катерини, чорноброві. Не до жартів, то любові, Катерини, чорноброві.
Вашому
Добрий вечір. Як я почув, що у вас тут так гарно, то й собі захотів заспівати.
Добре, діду, давайте заспіваємо.
Давай.
Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодкою, стояв старий з молодою, як із ягодкою.
І просилася, і молилася, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять.
Я і сам не піду, і тебе не пущу, бо ти мене старенького та й покинеш на біду, бо ти мене старенького та й покинеш на біду. Куплю тобі хату, і ще сіно жатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок, і ставок, і млинок, і вишневенький садок.
Ой, не хочу хати, ані сіно жати, ні ставка, ані млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ані млинка, ні вишневого садка. Ой, ти старий діду, і зогнуся я дуга, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька. Ти в запічку кахи, кахи, я молода, хі-хі-хі. Ой, ти все спиш, а я плачу, тільки літа марно трачу. Ой, ти все спиш, а я плачу, тільки літа марно трачу.
Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодкою, стояв старий з молодою, як із ягодкою.
Дівчата, вже пізня година, а ми ще з вами не ворожили. Я знаю таку ворожбу. Для цього беремо дві тарілки з водою.
Підійду.
В них е, кидаємо два листочка з барвінку.
Угу.
Якщо листочки розійдуться, то не бути з милим в парі, а якщо зійдуться, то бути. Ну що там?
Зійшлись.
Ой, як добре!
А я вмію так ворожити. Для цього треба два сірники. Беремо по одному сірнику в дві руки та запалюємо їх. Якщо, поки вони горітимуть, головки нахиляться одна до одної, то бути цього року з милим у парі. А якщо Якщо ні, то не бути.
А не треба палити, що хату спалиш.
Давайте поворожимо ще так. Для цього треба зав'язати очі. Ну що, зав'язали? Чотири тарілки, намисто, книгу, чарку і мотузку. Якщо книжка – розумний чоловік, намисто буде дівувати, мотузка буде бити, чарка буде пити. Ну що там?
Книжка. Буде розумно, я такого й хотіла.
Софійко, треба глянути, чи не спеклась наша калита?
Піду подивлюся, як там вона печеться.
І я з тобою, красунечко. Як тебе звуть?
Як руку деруть.
А чи можна біля тебе постояти?
Про мене стій хоч до ранку.
Ой, та зубата ти. А чого це ти на мене сердишся? Хочеш, я тобі пісню співаю, може, ти лагідніше станеш?
Співай, а ми послухаємо.
Ніч, яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку хай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку хай. Ти не лякайся, що ніженьки босі, змочиш холодну росу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебедонько, тепло не вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Ніч, яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку хай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку хай.
Вже калита випеклась. Зараз будемо грати. Поки дівчата підвісять калиту, я нагадаю правила гри. Хто вкусить і не посміхнеться, тому минеться. А хто буде реготати, того наш писар буде сажею писати. Готовий писар?
Готовий.
Дівчата, давайте разом скажемо про калиту.
Ой, калита, калита, із чого ти вилита? Ой, я жита сповита, ой, я сонцем налита, для красного цвіту по білому світу.
Давайте я перший до калити поїду.
Тоді маєш коня.
Дозвольте заїхати до хати.
Заїжджай, а що ти робитимеш у ній?
Їду калиту кусати.
А я буду писати.
А я вкушу.
А я впишу.
Покос, покос, топтаю діжку нос.
Вам смішки, а ви самі спробуйте.
Тепер я спробую. Діду, діду, калиту кусати їду.
А хто ти такий?
Я Коцюбенко, а ти хто?
А я Калитенко, що ти хочеш?
Калиту кусати.
А чи зможеш?
І вмію, і знаю. І коником поскакаю.
Хіба це кінь? Це шкапа.
Нема чого реготати, коли йдеш калиту кусати.
Один, два, три.
Молодець, який спритний.
Калита, калита, солоденька яка. Давайте розділимо її на всіх.
Вже вареники зробились і галушки. Прошу всіх до столу, сідайте.
Та вже пізня година. Треба додому вертати.
Давайте ще заспіваємо.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра, бодай не зросла, сідерце сховала.
А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Поїхати до дівчиноньки, що тебе чекала. Тече річенька, невеличенька, скочу перескочу. Віддайте мене, моя матірко, за кого я схочу. Що ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не зна, мати не пускала.
Дякуємо, тітко Наталко.
Дякую, Наталко.
Але вже час додому йти, пізня година.
Добраніч, дякую всім, хто прийшов до нас на вечорниці.
Матусеньку, я піду, проведу дівчат та хлопців.
Іди, іди, доченько моя. Добраніч.
Ну от і закінчилися наші вечорниці. Добре, що наша молодь повертається до минулого.
Рідними будуть їм батьківські пороги, і люди, і пам'ять. В людині повинно щось жити високе та святе.
На всі світи і віки ти озирнись, де перше слово вимовив колись, де пісня мамина і пестила, і гріла, війшла життям у душу і у тіло, живила серце і соком калиновим, а коли виріс, стала на порозі, водою хлібом з житньої зорі.
Не дай же їй сліпим метеоритом, хай ще гарячим пролетіть над світом. Не дай вмерти серед нас живих, хоч скільки б там не осідало лихо. Не дай забутися, з якого роду, з якого кореня у світі почались.